Є дуже класна схема. Де лежить успіх, де лежить неуспіх. Ви можете робити якісь речі погано. Чому? Тому що ви просто не вмієте, у вас ще немає досвіду. Або ви можете їх робити добре, тому що ви навчилися. Ви можете вміти і хотіти робити речі, які потрібні ринку, або робити речі, які ринку взагалі не потрібні. Де ви починаєте свій шлях сьогодні? Де ви? В якому квадратику? Я вам скажу, ви в четвертому квадратику. Поки що ви не дуже вмієте робити класно речі, бо ви тільки починаєте свою кар'єру, але ви бачите ринок і у вас є хороший шанс робити речі, які треба. Скоріше за все, оскільки ви талановиті люди, через кілька років ви будете робити ці речі добре, ви будете добре заробляти і ви зробите там свою кар'єру. В чому є проблема? Вітер часу буде тиснути на вас, і з другого квадратика ви перейдете в перший. Коли ви будете дуже добре робити речі, які стають нікому не потрібними. Так само, як, наприклад, виробники друкарських машинок. Вони можуть робити блискуче свою роботу, але кому зараз потрібна друкарська машинка? Або коректори. Бо зараз цю роботу прекрасно виконує штучний інтелект і там базові програми. Світ змінюється так швидко, що ви не знаєте, як швидко ваші навички стануть нецікавими, неважливими. І головне про це не сумувати. Чому? Квадратик номер один – це пастка. Бо коли ви навчилися щось робити добре, ви не хочете нічого робити погано. Ви не хочете знову бути аматором. Що говорить теорія? У вас немає іншого вибору. Якщо ви хочете винаходити себе, якщо ви хочете залишатися актуальним довго, в певний момент, коли ви будете успішними, коли вам всі будуть аплодувати, вам треба знову зробити крок вниз і почати робити речі погано. Але ці речі будуть новими і вони будуть потрібні післязавтра. Не бійтесь цього.